Життя бентежне, тому... Ой, ёб твою, підписники! Щоб мене хтось познімав? Я не знаю. Привіт-привіт! А, в мене вже почався вихідний. І ми йдемо гуляти.
Let me take you back to a time when love was as precious as diamonds. Where if you search, you would find it. I know that times have changed, but I don't wanna play no game.
В такі дні, як цей, нікуди не хотілося поспішати і просто хотілося насолоджуватися літнім вечором, гуляти з Ігорем, розмовляти. І, власне, тому я не записувала багато якихось розмовних відео, тому що ми просто гуляли і не хотілося на це якось відволікатися. Єдине, на що було бажання, так це записати красу, яка навколо мене.
Baby, I'll treat you different, show you commitment. She might be my baby, let me love you crazy.
Сьогодні ми будемо з вами готувати смачний пиріг з чорницями. Для такого пирога нам потрібно взяти два яйця, додати до них ванільний цукор або просто ваніль, в залежності, що у вас є. Додати до цієї маси звичайний цукор, взбити це все і потім додати туди ще дрібку солі. Потім беремо з вами двісті п'ятдесят грам муки і просіюємо її через сито, щоб вона наситилася киснем і тісто наше виходило пухкеньким і не забитим. До просіяного вже борошна додаємо масло сто грам. Попереднє масло варто було б трошки потримати в морозилці або просто в холодильнику, аби воно було твердим. І також додаємо до цієї маси розпушувач борошна одну чайну ложку. Кидаємо цю всю масу, дуже добре перемішуємо це все. Зробимо ще заливку до цього пирога, тобто потрібно додати цукор дев'яносто грамів, Взяти ваніль, взяти двадцять грамів крохмалю. Взагалі радять додавати кукурудзяний крохмаль, але в мене не було, на жаль, кукурудзяного, тому я додала звичайний е, картопляний, і це теж не зіпсувало ніяк смак. А також додаємо туди два яйця і триста п'ятдесят грамів сметани. Це ми все перемішуємо з вами і відставляємо в бік. Одна частина – це вимити наші чернички. Ви можете взяти будь-які інші фрукти, це можуть бути навіть заморожені фрукти. Промиваємо добре так. Складаємо наше тісто в формі, ретельно розправляємо по всім бортикам і проколюємо виделкою. Відставляємо пиріг на двадцять хвилин в холодильник, аби тісто кріпилося. Більшу половину черниць я викладаю на дно пирога, потім зверху заливаю це заливкою і е, зверху ще досипаю е, рештки черничок, щоб, не знаю, мені здається, що так гарніше і так. Ось такий у нас вийшов пиріг, дуже гарний, е, не знаю, він навіть сирий мені виглядає дуже таким смачним. Потім ми ставимо е, наш пиріг е, в духовку на е, п'ятдесят хвилин за температурою сто вісімдесят градусів. Дивіться, яка краса у нас з вами вийшла. Він дуже добре пропікся. А зараз покажу вам, як він виглядає в розрізі. І тут так багато цих чорничок, що він вийшов такий дуже соковитий, смачний, солодкий, з такою легкенькою, з кислинкою. Ось подивіться, він просто ідеально пропікся. І форма дуже добре тримається, і начинка вийшла такою гарною і, і смачною теж. Раджу вам спробувати зробити цей пиріг. Я думаю, що ви не пожалкуєте. Це насправді дуже хороший рецепт.
Привіт-привіт! Сьогодні перформанс. Поспішаю на репетицію. Хочу вас попросити, якщо хтось з вас живе в Кракові, ви вмієте, любите гарно знімати, дайте мені про це знати. А, можливо, ми з вами спишемось, скооперуємося, і ви будете знімати нас а, на наших перформансах і бути нашим постійним глядачем, якому ми будемо дуже-дуже раді.
Так, секундочку, я не перейду через дорогу. Я пройшла. Що дивує, наскільки, а, як говорить моя тітка, життя бентежне, тому що ще буквально вчора, позавчора я була на емоційному дні, мені нічого не хотілося сьогодні. Ця ситуація змінилася, і в мене прекрасний настрій. Мені хочеться творити, робити щось. Як це все відбувається, як це працює? Чому одного дня морально вмираєш, не хочеш жити? І я не можу сказати, що є якісь події, які сильно впливають, знаєте, що щось кардинально змінилося в добру сторону, що могло б вплинути на мій хороший чи позитивний настрій. Такого нема.
Something about you feels so different. Yeah, you mess me up inside. It's like your energy was kissing my soul back to life, was living now.
Слухайте, я зрозуміла, що е, перед цим, коли записувала відео, вам там видно трошечки стабілізатор, на якому я тримаю камеру. Ну, тому я вирішила познімати поки так, трошки в іншому режимі. Не знаю, подивимося, що з цього буде. Добре, що сьогодні не спекотно. Тобто навіть так свіженько. Дує вітерець легенький, сонечко світить. Класно.
It feels like every part of me is dying, yeah. You're gone without a trace. You left me where no one can find me. There's no sign of life out here. I scream and it goes silent. I fight so hard, but I can't fight my way out. Lost all dimension and time. All alone, think I'm losing my mind. In this ghost town, in this ghost town.
Я зайшла, купила собі ще на перекус два батончики мюслі і печиво. А, тому що зазвичай ми дуже довго а, знаходимося, коли у нас репетиція, тобто потрібно там а, прибрати зал вже після перформансу, там переставляти стільці, провести шерінг. Шерінг – це, можна сказати, такий плейбечний ритуал, коли Е, актори і музикант, музикантка в нашому випадку, е, діляться враженнями, емоціями від перформансу, типу, як вам було. От. Це дуже важлива штука, насправді, тому що допомагає обнулитися і заземлитися. Особливо в тих випадках, коли, коли перформанс був складний, там, типу, нагружений якимись історіями складними, там, емоційними такими. А тепер не отак покажи.
А якщо два об'єкти?
Е, ну, він на одному концентрується. Це якщо ти сама там ходиш щось по квартирі, розповідаєш.
Ага.
Я так. Але воно стрьомно, коли вдома сидиш сам, і воно за тобою їздить, це дуже стрьомно.
Ого. А сю... Давай сюди.
Роксолана, покажи так.
А якщо я тут говорю, воно,
Все, тепер покажи.
А тепер, а тепер покажи
воно так.
Покажи ось так.
так. І ходи.
Це капець. Боже, скажи Марку його, господи.
Had a feeling we had something. Could have seen it in your eyes. Took a second, but I'm right here, waiting for you with open arms. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting up at seven. You'll be saying over, so it's guaranteed. I'll be forever
Скажеш нам імпровізувати,
thinking more about you and me. I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Nah. Tell me what you want to know. Run your fingers down me slow. 'Cause you're in my head. You are, you are. 'Cause you're in my head. 'Cause you're in my. What you think?